Червень просідання близько двадцять відсотків. Я дивлюсь, що таке, такий же параметр у нас іде, що в продажі, що в оренді. Що все, вже війна закінчилась, вже крейзі продажі будуть, все буде мчати, все буде летіти, але воно не зовсім так.
Ми розуміємо, що буде дуже впливати від ситуації, яка буде на фронті, і ситуації, яка буде в новинах.
Дуже багато грошей в нерухомість вкладали аграрії. Да?
Ну, побачимо ще по відключенням світла.
Вона вже готує, друзі, що щось буде з відключенням світла. Інвестуй з нами сьогодні, щоб відбудовувати Україну завтра. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні ми з нашим Андрієм, нашим C E O компанії The Capital, дамо вам інформацію, що ж відбувається на ринку, тому що актуальна інформація, вона завжди в ціні і завжди необхідна. Тому, друзі, ви підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки, і ми з Андрієм починаємо. А скажи, будь ласка, що у нас відбувається на ринку, що у нас, як пройшов травень і е, червень, і що взагалі е, з ринком е, влітку у нас?
Як ми бачимо, то весна пройшла дуже активно. Була пружина відкладеного попиту, яка якраз працювала цієї весни. Але влітку, коли ми зайшли вже в червень, ми бачимо, що це все йде на спад. Ми бачимо це і по оренді, і по продажу.
Ми можемо розмовляти про ринок, тому що у нас працює порядка чотирьохсот людей, які в полях трудяться. Я ще скажу за наших експертів і керівників, які також у нас граючі тренери. Да? І ми бачимо статистику, напевно, найбільшу, тому що близько там дев'ять з половиною відсотків ринка київського ми маємо по нашим замірам. Якщо травень від квітня був там майже, да, вони поряд були, там якісь там похибка така була незначна, там два-три відсотки, падіння було незначне, то вже червень просідання близько двадцять відсотків. Я дивлюсь, що таке, такий же параметр у нас іде, що в продажі, що в оренді. Ну, оренда може там, там на вісімнадцять, продажі там на двадцять два. Ну, якщо в середньому брати, там близько двадцять відсотків просідання. Коли саме відбулося просідання? Це, е, і що саме, як ти вважаєш, вплинуло на це?
Дуже багато факторів насамперед. Початок літа, всі розуміють, що багато людей могли поїхати в відпустки, могли виїхати з міста. Також дуже сильно вплинули новини і фон, який ходив біля А З С, яку ми бачили. Дуже багато людей були, перенесли свої покупки на наступні місяці або на наступні періоди.
І на нашому щоденному звіті я бачив, що перші три тижні червня були ок, були норм. А от останній тиждень Ну, ну майже все стало. Я такого не бачив. Просто втричі, щоб ви зрозуміли, угоди зменшились втричі. Як, якось от просто ця тільки новина пішла, от про АЕС почали Запорозьку атомну станцію, почали цю новину розкручувати, і, і все. І люди перестали і купувати, і орендувати навіть.
Так, дуже новини зараз дуже впливають на ринок, як ми бачимо. Тільки до середини липня ми бачимо, що зараз люди не почали якось рухатися, активність почалась три, три неділі.
Ну, активність почалась. Зараз в липень, ми знімаємо в липні і просто підводимо результати прошлих двох місяців. І ситуація зараз також не дуже. Перші два тижні пройшли так дуже, дуже в'яло, як і останній тиждень червня. І от, може, тільки на третьому тижні почалась хоч якась активність. Можливо, пружина відкладеного попиту почала працювати, можливо, люди просто вже чи звикли до новин, вже цей новосний такий фон, він не настільки впливає.
Звикли до новин.
Але ми бачимо, що ситуація в липні буде ще гірше, ще гірше, ніж була в червні. А я ще раз кажу, мінус в середньому двадцять відсотків падіння, продажі чуть-чуть більше впали, оренда чуть менше, якщо порівняти червень з травнем. Що з середнім чеком на ринку? Що зараз відбувається?
Ми бачимо те ж саме, що є падіння в червні середнього чеку десь на відсотків п'ятнадцять-двадцять, тому що якраз купували тільки ті люди, які, в яких це була необхідність. І так, купують більш дешеве, яке зараз в попиті є.
Тобто купують більш дешеве? Яких квартир більше і який середній чек у нас в оренді?
Ну, також, як завжди, в оренді найпопулярніші є однокімнатні квартири. Люди, які переїхали для себе, беруть. Тобто середній чек у нас сильно не помінявся в оренді. Як ми з тобою говорили в минулий раз, що вважали, що, можливо, буде сезон домівок. Його, як ми бачимо, не було. Домівки нікому не потрібні були. Ті, хто хотіли.
Може, їх нема? Вільних?
Я думаю, що ні. Ті, хто хотіли, вони просто пролонгували свої договори ще на півроку.
А ти маєш на увазі ще з зими?
Так, тому що якраз в листопаді багато людей заселялися, коли було відключення світла. І тому ті, хто хотів, вони на півроку ще продовжили свої договори. А ті, хто не хотів, вони переїхали в Київ, тому і переїхали в квартири.
Як ти вважаєш, наскільки ця тенденція, яка зараз є, вона буде, ну, продовжуватись? Я маю на увазі люба новина, ну це вибух, тим, чим пугали нас, вибух Запорізької атомної станції, це не, не стандартна новина, але ж цим можна спекулювати постійно. Наскільки це буде постійно отак от впливати на ринок, люба така спекуляція?
Я вважаю, що яка б новина не вийшла, вона буде впливати. Чим вона страшніша, тим довше буде застій.
Я вважаю, що якраз от ми бачимо, це один із найбільших таких пауз в ринку в цьому році, тому що новина була дуже неприємна, і якраз три-чотири тижні люди тільки відходять. І тільки в середині кінці липня ми бачимо, що люди починають потрохи йти вперед і орендувати або купувати.
Ну, тут ще, друзі, ви повинні розуміти, що а, у нас же ж, як тільки щось нормальне не починає йти, хоч якісь продажі починаються, у людей зразу, що все, вже війна закінчилась, вже крейзі продажі будуть, все буде мчати, все буде летіти, але воно не зовсім так. Щоб було зрозуміло, в продаж квартир здорожчав, е, якщо ми будемо казати за період з березня по червень, щоб ви зрозуміли, на ринку, на нашому ринку, де йде війна, квартири в Києві здорожчали приблизно на десять відсотків. І це також зіграло не найкращу е, таку роль і не вплинуло на те, що перестали купувати, тому що, що то, що ми бачимо зараз, це перестали купувати. Продажі впали майже в три рази. Тобто чотири місяці побуло більш-менш е, нормальний якийсь е, такий був стан, да? Я ж скажу, березень, квітень, травень та червень, це чотири місяці, і то червень без останнього тижня. Побуло на ринку щось більш-менш ок, більш-менш ок, щоб ви зрозуміли, це десь, я, я не знаю, від того, що було до початку війни, це десь дванадцять-п'ятнадцять відсотків ну, продажів. Я спілкуюсь з багатьма забудовниками, і навіть у, у тих, у кого виходить, хто реально будує, я такі є на ринку, що мені подобається, їх дуже мало, може від менше там двадцять відсотків, не буду казати там цифру. Ті, хто реально будує, не імітує, а реально будує. У тих, у кого є ну, хоча б п'ятдесят відсотків будівельників на місцях. Десь п'ятдесят відсотків будівельників є не більше, ніж у двадцяти відсотків всіх забудовників, щоб ви зрозуміли. І навіть вони мені казали, що іде спад. Не то, що гроші є, гроші є, але люди е, бояться в такий час, коли нагнітаються ці новини, бояться ризикувати останніми, або не то, що навіть останніми, навіть грошима, які можна інвестувати в, в інші ринки. А ви, друзі, е, також думайте головою, тому що є дуже багато ринків, в які можна зараз інвестувати для того, щоб після перемоги відновлювати Україну, тому що ну, на такому нестабільному ринку, ну, дуже непросто заробити, я вам так кажу. А є дуже багато ринків, на яких можна заробляти. В Україні е, я б зараз рекомендував купувати квартири тільки тим, кому потрібне житло. Е, хтось розширюється, чи потрібно, чи нема власного житла, є гроші. Або в кого є лишня гривня, щоб вона не знецінювалась, тоді є сенс Купувати житло для себе. І також купуйте, звертайте увагу на те, що вже побудовано, або звертайте увагу на того девелопера, забудовника, який реально будує, там, де є, от прямо дивіться, як воно, наприклад, за останні півроку, що побудовано. Прямо йдіть, дивіться, або на сайті у нормальних забудовників є звіти, що було побудовано, прямо розписано. Або питайте людей, що, що будувалось, як будувалось, що вони встигли зробити за півроку, щоб ви не чекали роками, не чекали е, свої квартири. Е, ми бачимо, що дуже багато крупних, ну, найбільших забудовників Києва зараз не будують або імітують. Тому будьте уважні. А у нас, друзі, навіть є новий слоган на, на цю тему. А інвестуй з нами сьогодні, щоб відбудовувати Україну завтра. Про що він? Про те, що зараз можна вибрати ринки по світу, куди інвестувати, щоб потім можна було продати, заробити і відновлювати, повернути гроші в Україну, і відновлювати Україну після перемоги. Це дуже важливо, тому що якщо ви зараз не будете заробляти, ви не зможете донатити ні на армію, не зможете допомогти ні своїй сім'ї, і це, ну, ви повинні це зрозуміти. Я не за те, щоб виводити всі гроші, я за те, щоб диверсифікувати свої ризики. Ми повинні розуміти, що диверсифікація ризиків – це наша власна відповідальність за нас, за нашу сім'ю, за наших дітей, за наші компанії. Тому ви повинні це розуміти. Ми створили особливу партнерську програму, яка предоставляє унікальну можливість для експертів в сфері нерухомості. Наша реферальна програма заснована на принципі рекомендації та дозволяє вам залучити своїх клієнтів і отримувати заслужену винагороду. Як же це працює? Ваша задача передати нам клієнта, який хоче купити нерухомість в Дубаї. Ми забезпечимо експертів усією необхідною інформацією для здійснення агентської діяльності. Після успішної купівлі нерухомості ми виплачуємо вам грошову винагороду. Пишіть нам, а ми розповімо вам всі умови. Що ти скажеш, які прогнози ти бачиш відносно цих ліній в майбутньому? Що буде у нас, чим завершиться липень і яким буде серпень?
Ну, ми бачимо, що наразі тільки в кінці липня люди відходять від новин і що починається якийсь рух на ринку. І в серпні ми, звичайно ж, хочемо, щоб Back to School був. І люди, які будуть повертатися в Київ для того, щоб вести своїх дітей в школи, в університети. Тому ми надіємося, що буде якийсь сплеск в кінці серпня. Ми розуміємо, що буде дуже впливати від ситуації, яка буде на фронті, і ситуації, яка буде в новинах.
Якщо далі нас будуть лякати новими якимось е, ситуаціями, то такі сплески вверх-вниз і нас будуть продовжуватися.
Тут я бачу, що ще ну, у нас наприкінці серпня, зазвичай там на початку вересня, ну, в принципі, восени дуже часто дуже багато грошей в нерухомість вкладали аграрії, да? Тобто тут той дохід, що вони заробили за рік, вони зазвичай частину від нього вкладали в нерухомість. І я бачу, що аграріям зараз дуже не сладко, я так, я так сказав би. І бачите, і цей розбомблений Одеський порт, термінал по загрузці, і Європа, там Варшава, Румунія, бачимо там Угорщина, там інші блокують наші агрокультури, щоб вивозили тільки транзит, тобто щоб не заважали місцевим аграріям заробляти. Наші культури, агрокультури не приймають. Тобто аграріям в цьому році буде також непереливки, і вони, ну, не дуже, я так думаю, ну, може я помиляюсь, захочуть зараз вкладати гроші в нерухомість, тому що для того, щоб щось купити, треба щось продати. Якщо вони будуть зараз е, сидіти на своїх зібраних культурах і чекати продажу, я не певний, що вони зараз будуть біжати до нас там, ну, на ринок нерухомості і вкладати е, гроші в, в це. А це був завжди такий ну, кусок цього пирога, е, який займали аграрії. І на, на них, я так розумію, що в цьому році ми майже не можемо
Надіятися.
сподіватися. Да. А, друзі, я не хочу вас дуже лякати е, і <laughs> залякувати, що буде е, біда, але е, ситуація, яка в нас е, є, я вважаю, що е, навесні, навесні ми вижили максимум з цього ринку. Я маю на увазі, в принципі, е, це був пік. Е, вважаю, що восени буде трошки слабкіше, плюс-мінус десь ми повернемося до тих цифр. Е, я там можу на десять, там п'ятнадцять відсотків менше, але ми не буде такого трешу, як зараз в липні і наприкінці червня. Тут потрібно ще дивитися, скільки людей повернеться. Ти, ти сподіваєшся, що школяри підуть, потрібно розуміти, скільки людей забезпечених, яких є гроші, повернуться і повернуть своїх дітей в Україну. Це також буде дуже важливим важелем, чи будуть купувати, чи ні. Тобто, і яка буде активність. Тому то, що я зараз зараз бачу навіть в Києві ті ж самі заклади, вони, ну так, напівпусті, і е, я бачу, що людей, а, а, а зараз літо, і дуже багато хто міг повернутися, ті повернулись. Ми повинні розуміти, що жінки там, навіть якщо з дітьми повернуться там на літо до бабушок, дідусів для, для того, щоб погостити, вони ж можуть і роз'їхатись, тому що за той рік багато хто знайшов школи за кордоном, багато хто переїхав, вже знайшов житло за кордоном, і вони повернуться. Тобто мені здається, що влітку людей в Україні більше, ніж буде восени.
Ну, побачимо ще по відключенням світла, що буде якраз в кінці.
Це окреме питання. Вона вже готує, друзі, що щось буде з відключенням світла.
Може не хватати потужності для того, щоб давати ту кількість електроенергії і теплоенергії для того, щоб ми були обігріті і зі світлом. І це мені так, також, ну, ми вже підготовлені, у всіх є генератор, у нас на кожен офіс є генератор. Я думаю, що ви як а, люди, які а, думають наперед, вже підготувались, купили собі різні EcoFlow, да, тобто для того, щоб а, нормально жити, а, коли буде вирубатися електроенергія, у кого там будинки є можливість поставити генератори, тому підготуватись потрібно. Сподіваємося на краще, да, але розраховуємо на себе. Ну, друзі, сподіваємося, що ми війдемо в осінь, закінчимо літо і війдемо в осінь саме на підйомі. Хотілося б на це розраховувати, тому що якщо цього не відбудеться, я не знаю, що буде з ринком. А тим, хто хоче зараз вже там піднімати ціни, максимально зробити на ринку нерухомості грошенят, зарано, я скажу зарано. І ви таким чином, ті, хто зараз там хоче піднімати ціни, подумайте, як казав, як казала одна людина,
Думай. Те.
чи на часі це. Друзі, я сподіваюся, що цей випуск був для вас корисний. Ми вам дали якісь цифри, розкрили трошки, що ж відбувається на ринку, кулуари. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, не забувайте допомагати нашій армії, не забувайте допомагати зе ес у, не дивлячись на ці всі скандали, хто там що купує, які розв'язки там будує, які стадіони а, відновлює, в яких забитих селах. Нашим бійцям на передовій потрібна наша допомога. Якщо у нас є можливість, донатьте. От скільки є, скільки заважаєте за потрібне, але постійно донатьте. Це дуже важливо. Вони повинні відчувати нашу підтримку. Слава Україні, слава зе ес у і до нових зустрічей. Пока-пока.